Спираючись на новий дизайн основної сторінки версії дві тисячі двадцять три, дві тисячі двадцять три крапка один включає ще деякі вдосконалення. Тепер можна сортувати файли за недавніми відкритими. На головному екрані тепер є вікно пошуку, яке допоможе знайти файли в списку нещодавно відкритих. Пошукові запити можна вводити у вікно пошуку або вставляти з буфера обміну, та результат не відображатиметься, якщо немає відповідних файлів. Результати пошуку відображатимуться в поточному порядку сортування, поки ви вводите текст, тому вам навіть не потрібно вводити назву файлу. Кнопку «Очистити» можна використовувати для видалення фільтрів і скасування пошуку. Фільтри також включені в рядок пошуку, що підтримує типи файлів із датою зміни та статус Vault. Типи файлів і статус Vault динамічно змінюватимуться залежно від того, що є в останньому списку. Статус Vault доступний лише тоді, коли проект Vault активний і користувач авторизований у Vault. Число, що відображається на піктограмі фільтра, вказує на кількість застосованих фільтрів. І зауважте, що пошук і фільтри будуть очищені, якщо проект буде переключено або оновлено домашню сторінку. У контекстне меню останніх файлів також додано параметри відкриття та дослідження, щоб забезпечити швидкий доступ до папки, що містить вибраний файл. Доступ до команди властивостей I з головного вікна відобразить або стандартне діалогове вікно властивостей I, коли вибраний файл відкрито, або діалогове вікно властивостей I провідника Windows. За замовчуванням, під час роботи з проектом Vault відображатиметься відкрите сховище. Однак, якщо з розкривного списку запустити звичайну команду відкриття, це буде зафіксовано для поточного сеансу Inventor для всіх проектів Vault. Все це та багато іншого в Inventor дві тисячі двадцять три крапка один.